Розпочинаємо. Вітаю, шановні колеги. Дозвольте представитися. Мене звуть Божко Ганна, я методист методичного відділу Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Дозвольте представити нашого сьогоднішнього спікера нашого заходу. Це Кравець Тетяна Іванівна, вчитель фізики комунального закладу Запорізький обласний ліцей-інтернат з поглибленою військово-фізичною підготовкою «Захисник» Запорізької обласної ради. Пані Тетяно має вищу кваліфікаційну категорію, педагогічний стаж більше сорока, так, років, пані Тетяно, так, має педагогічне звання вчитель-методист та у дві тисячі третьому році отримала відмінника освіти України.
сорок один рік.
І сьогодні пані Тетяно в рамках наших заходів, які були заплановані інститутом, а саме в рамках серпневих студій і в рамках обласної виставки, пані Тетяно подавала свою роботу, ми ще очікуємо результати від е, журі та від Департаменту освіти. І також пані Тетяна подала заявку на проведення заходу, а саме презентації з досвіду роботи на тему впровадження проблемного навчання засобами І К Т на уроках фізики. Перед тим, як ми з вами розпочнемо наш захід, я хочу обговорити деякі організаційні питання. Ну, по-перше за все, ви всі побачили, що ми ведемо запис. Я е, сподіваюся, що ви не будете заперечувати, так, тому що нам дуже потрібно, щоб матеріал був опублікований на сайті з дозволу пані Тетяни, щоб якомога більше учасників потім е, змогли е, приєднатися та подивитися е, запис е, на сайті. Це по-перше за все. По-друге, якщо буде лунати повітряна тривога, е, тому ми пропонуємо вам е, покидати е, конференцію і потім після того, як вона буде е, закінчиться, можна, ну, можна приєднуватися до заходу. Ми теж будемо ставити все на паузу. Ну, але ж будемо сподіватися, що у нас все пройде добре. І таке третє питання стосовно того, що абсолютно кожен учасник, який сьогодні присутній на заході, отримує сертифікат за участь. Але умовою отримання сертифікату є обов'язково заповнення реєстраційної форми. Ця реєстраційна форма з'явиться у чаті наприкінці заходу. Будь ласка, наприкінці заходу слідкуйте за тим, що з'являється у чаті. Ви можете собі скопіювати цю форму або ж там її відкрити. І давайте домовимося таким чином. Коли ми закінчимо з вами цей захід, у вас буде можливість задати пані Тетяні питання.
Е, я тоді цю форму реєстраційну не буду закривати протягом двадцяти хвилин. Там не дуже багато запитань, тому двадцять хвилин вам вистачить для того, щоб заповнити цю форму з метою отримання сертифікату. І е, зразу хочу зорієнтувати вас на те, що у нас дуже багато заходів, ви бачили, да? Е, ви можете до, до них приєднуватися. Всі заходи опубліковані були у наказі на сайті інституту. З учора вони розпочалися відкриттям круглого столу, столу. Мабуть, хтось із вас був присутнім на цьому столі. У нас була і трансляція на YouTube. Можна також подивитися у записі, це все є на сайті інституту. І е, якщо, до чого, що е, сертифікати за участь будуть сформовані до кінця вересня. Як тільки ми їх сформуємо, вони е, зразу ж будуть викладені на сайті, там є у нас розділ е, сертифікати. Можете телефонувати мені особисто або писати на пошту, ну, якщо буде така, е, таке питання, так, у вас виникати стосовно сертифікатів. Ну що ж, на цьому, в принципі, організаційні моменти ми всі обговорили з вами, і зараз я пропоную, даю слово пані Тетяні. Пані Тетяно.
Ще раз доброго дня, шановні колеги. Рада вас вітати на презентації мого педагогічного досвіду. Впровадження проблемного навчання засобами інформаційно-комунікаційних технологій на уроках фізики. Що, ще раз нагадую, у випадку, якщо під час презентації пролунає сигнал повітряної тривоги, необхідно йти до найближчих до вас укриттів та перебувати там. Тримаємося та навчаємося безпечно. Презентацію педагогічного досвіду можна буде переглянути на блозі вчителя фізики Кравець Тетяни Іванівни. В Україні поряд з традиційними навчальними закладами виникли нові, які більш відповідають сучасності. Закладами нового типу є ліцеї з підвищеною військово-фізичною підготовкою, до яких вступають юнаки, яких приваблює військова служба своєю можливістю використання найсучаснішої військової техніки. Одним з основних завдань таких ліцеїв є формування наукової позиції молодої людини на основі сучасних досягнень науки і техніки. Значущу роль у цьому процесі повинен відігравати курс фізики, оскільки цей предмет є фундаментальним серед технічних дисциплін і безпосередньо пов'язаний з сучасною технікою. Тому за основу своєї роботи я взяла впровадження проблемного навчання засобами І К Т інформаційно-комунікаційних технологій, яка сприяє позитивній мотивації, вчить мислити логічно, науково, творчо, робить навчальний матеріал більш доказовим та переконливим для учнів, формує не тільки знання, а знання переконання, що слугує основою для формування наукового світогляду.
Сприяє формуванню стійких знань, так як матеріал, самостійно здобутий учнем, міцно зберігається в пам'яті. Впливає на емоційну сферу учнів, формує такі цінні почуття, як почуття впевненості у своїх силах, радість та задоволення від напруження розумової діяльності. Формує в учнів елементарні навички пошукової, дослідницької діяльності, активно сприяє розвитку позитивного ставлення до інтересу як до даного навчального предмету, так і до навчання взагалі. Основна ідея досвіду полягає у впровадженні проблемного навчання на уроках фізики, яка сприяє організації спільної навчальної діяльності педагога і учнів в атмосфері ділової співпраці, дискусійного роздуму, підтримуючого позицію учня себе як індивіда. Це дозволяє ліцеїстам відчувати почуття власного відкриття в науці, пережити радість творчості і успіху, стимулює на кожному наступному етапі навчання нові прояви творчості, народжуючи новий успіх. Розкриття, структура методу проблемного навчання, вивчення матеріалу включає в себе такі етапи: створення проблемної ситуації, формулювання проблеми, висунення гіпотез, перевірка висунутих гіпотез, аналіз результатів перевірки гіпотез, висновок і узагальнення, повернення до проблемної ситуації. І, як бачите, табличка технологія реалізації досвіду, тобто взаємодія вчителя та учнів під час вирішення проблемної ситуації, дії учнів і дії педагога. Проблемна ситуація – це своєрідна драбина, користуючись якою можна вийти на формулювання проблеми, це засіб для формулювання інтересу учнів до даного питання. Ефективним засобом створення проблемних ситуацій на уроках фізики є фізичний експеримент. Методика проведення уроків, на яких учні виконують евристичні експериментальні завдання, відрізняються від традиційних. Це тому, що експеримент буде складовою частиною уроку. По-перше, вчитель дає інструкції до роботи. Всі учні на цьому уроці повинні засвоїти один і той же елемент знань, щоб надати фізичному експерименту проблемний характер. Змінюємо його. Учні виконують одне загальне завдання, а окремим учням дається проблемне завдання, яке розвиває і поглиблює загальне завдання. Наприклад, тема уроку – механічна енергія та її види, взаємні перетворення потенціальної кінетичної енергії, закон збереження і перетворення енергії в механічних процесах та його практичне застосування. Вивчення механічної енергії у десятому класі супроводжується поясненням природи механічного стану тіла. Створюємо проблемну ситуацію, що є загальною мірою руху та взаємодії різних видів матерії. Виникає проблемне запитання при поясненні, що є у повсякденному житті можна знайти багато різних тіл, при переміщенні яких може виконуватися робота. Формулюємо ще одне запитання – як пов'язати роботу і енергію? Вчитель демонструє досвід з кулькою, підвішеною на нитці над ящиком з піском. Ножицями перерізаємо нитку, кулька падає.
Запитання. Яка сила утримує кульку, що висить на нитці? Яка сила діяла на кульку після того, як перерізали нитку? Чим відрізняється кулька, що лежить у ящику, від кульки, що висіла на нитці? Після цього висувається наступна проблема. Як розраховують потенціальну енергію? В результаті дослідження виникає проблемне запитання, як розраховують кінетичну енергію. Для розв'язання цієї проблемної ситуації вчитель пропонує пошук інформації за посиланням «Механічна енергія та її види» або відео, яке містить інформацію про закон збереження енергії і перетворення механічної енергії. Успіх навчання залежить передусім від рівня підготовки уроку, його чіткості, компактності, а також майстерності вчителя. Тема уроку – теплові двигуни, принцип дії теплових двигунів, коефіцієнт корисної дії теплового двигуна, види теплових двигунів, холодильні машини, кондиціонер, теплові насоси. Вивчення теплових машин у десятому класі супроводжується поясненням принципу дії деяких теплових двигунів та холодильних машин. Цим самим вчитель разом з учнями створює проблемну ситуацію. Чому, характеризуючи перебіг теплових процесів, недостатньо обмежуватися першим законом термодинаміки? Після цього перегляд відео і порівняння продемонстрованої моделі та принципу роботи бензинового та дизельного двигунів холодильної машини. Учні шукають відповіді на запитання, відповідь на які можливо дати на основі уже відомих знань. Вони стимулюють до евристичного пошуку вирішення проблеми. Чим відрізняються показані двигуни? Що у них спільного? Чи можна охолодити закриту кімнату, якщо залишити відкритими дверцята холодильника? Чому? Отже, виникає проблема, яка формулюється у вигляді задачі. Що визначає другий закон термодинаміки? Треба висунути перед учнями проблему. Які варіанти формулювання другого закону термодинаміки вам відомі? У чому полягає сутність кожного з цих формулювань? Таким чином, встановлюємо способи розв'язання проблеми. На цьому етапі найбільшою мірою виявляється самостійна діяльність учнів. Далі висувається наступна проблема. Яким чином використання теплових двигунів впливає на стан навколишнього середовища? Які шляхи боротьби із забрудненням довкілля ви можете запропонувати? Для розв'язання цієї проблемної ситуації вчитель пропонує пошук інформації за посиланнями механічна та внутрішня енергія в теплових процесах, тепловий двигун. Суть е, проблемного навчання зводиться до створення такої ситуації, яка змушує учня, спираючись на отримані знання, самостійно шукати рішення, пов'язане, помилку знайшла, вибачте, з майбутньою професією військового. Тема уроку – основні положення молекулярно-кінетичної теорії та її дослідне обґрунтування. Вивчення основ молекулярно-кінетичної теорії у десятому класі супроводжується поясненням природи внутрішнього стану тіла. Для створення проблемної ситуації учні згадують внутрішню будову речовини. Чому важливо вивчати внутрішню будову речовини, вміти пояснювати властивості макроскопічних тіл і теплових процесів, що в них протікають? Виникає проблемне запитання при дослідному обґрунтуванні основних положень молекулярно-кінетичної теорії. Чи вказує молекулярна фізика шляхи на створення матеріалів із заданими властивостями? Демонструємо досвід із вимірюванням розмірів молекули олії. Запитання. Чи можна вважати оцінку розмірів молекули нанотехнологіями? Після цього висувається проблема. Що ж таке наука технолог... нанотехнологія? В результаті дослідження виникає проблемне запитання. Що таке наноматеріали? Для розв'язання цієї проблемної ситуації застосовуємо комп'ютерні технології, які дають бажаний результат. Високий рівень засвоєння знань з фізики і усвідомлення їх практичного застосування. Тут лабораторії симуляції, основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Створюючи проблемну ситуацію, ставлячи проблемне запитання, вчитель в першу чергу викликає цікавість до нової теми, збуджує емоції. Тема уроку – електрони, йони, початкові відомості про ядро атома і його будову, етапи становлення атомної теорії будови речовини, моделі атома, протонно-нейтронна будова атомного ядра. При вивченні фізики атомного ядра у одинадцятому класі учень дізнається, що електрони, рухаючись по орбітам, попадали би на ядра. Тут слід запитати, що сталося, якщо попадали би? Нехай собі посидять на ядрах. Треба створити проблемну ситуацію. Таке припущення суперечить даним про розмір атому. Ставиться проблемне запитання, яке припущення довелося зробити Резерфорду? Після цього висувається наступна проблема. Розміри ядер та електронів значно менші, ніж розміри атомів. Тобто всі тіла фактично складаються з пустоти. Чому ми не можемо пройти крізь стіну? Для розв'язання цієї проблемної ситуації скористаємося фактами з історії фізичних відкриттів. Перше відкриття теорія атома, навчальне відео, і навчальне відео будова атома. Хочу підкреслити, що запитання та задачі можуть бути і непроблемними. Проблемними вони стають лише тоді, коли в своїй суті несуть інформацію. Раніше невідому учню, їх не можна вирішувати як типові. Тема уроку – внутрішня енергія, два способи змінення внутрішньої енергії тіла, механічна робота і теплообмін, види теплообміну, кількість теплоти.
Створюється при ознайомленні учнів з фактами та явищами, які викликають здивування, вражають своєю незвичністю. При вивченні внутрішньої енергії тіла та способів її зміни у десятому класі треба створити проблемну ситуацію. Англійський вчений Джозеф Блек задумався над питанням. Сніг повинен зразу і повністю танути, як тільки температура повітря досягне точки його плавлення, що повинно призвести до сильних повеней. Чому в природі цього не спостерігається? Для розв'язання цієї проблемної ситуації скористаємося ефектними дослідами, знову ж таки, в лабораторії симуляції стану речовини. Моєю метою щодо запровадження проблемного навчання є направлення процесів навчання на вирішення практичних проблем, наближених до реальних умов з допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Тому для створення середовища навчання було розроблено власні електронні продукти. Блог вчителя фізики. Якщо ви в гуглі загуглите блог вчителя фізики Кравець Тетяни Іванівни, ви зразу дізнаєтесь все про мене. Дистанційний курс гідростатика, дистанційний курс основи практичної астрономії, веб-квести, гідростатика, через терни до зірок, молекули щастя, які вони, енергія народжена для польотів, фізичний календар, хто ховається за маскою, мій канал на Ютубі, електронні продукти, телетестинги. Фізика сповнена досконалості. Мета її розвитку – аналізувати і осягати явища природи, сприяти прогресу в інших галузях науки і техніки. Проте за останні роки інтерес молоді до фізики та інженерних дисциплін послабився. Для підвищення інтересу до вивчення фізики я створила фізичний календар на допомогу вчителю фізики без планування, для планування, вибачте, підготовки та проведення уроку. дванадцять місяців, дванадцять фізичних календарів. Літо, як вихідні року, таке ж чудове і так само швидко минає. Червень – це п'ятниця, липень – субота, серпень – неділя, сьогодні останні дні літа, незабаром осінь. Фізичний календар – вересень. Кожна дата дає нам можливість, цей день в історії, дає нам можливість створити проблемну ситуацію. Наприклад, дні осіннього рівнодення двадцять другого або двадцять третього вересня, початок астрономічної осені в північній півкулі. Проблемна, створюємо проблемну ситуацію. У дві тисячі двадцять другому році день осіннього рівнодення припадає на двадцять друге чи двадцять третє вересня.
І, відповідно, проблемне запитання. Що означає початок астрономічної осені в північній півкулі? Осіннє рівнодення двадцять двадцять два, двадцять третє вересня. У цей день сонце сходить точно в точці сходу і заходить точно в точці заходу Землі. Розглядаючи е, певну проблему, ми вводимо дітей у світ е, відкриттів видатних фізиків, стежимо за перебігом їхніх думок, а не лише демонструємо кінцевий результат праці вчених після багатьох років роздумів і сотень невдалих спроб. Формулювання проблеми та намагання її розв'язати дає змогу активізувати живу думку учнів, стимулювати творчість та інтуїцію. Створюємо проблемну ситуацію. Молекули щастя. Які вони? Я пропоную учням здійснити захоплюючу подорож у дивовижний світ фізики, ознайомитися з основами квантової оптики, її законами та сферами використання, а також стати знавцями хімічної дії світла і використовувати набуті знання для розв'язання практичних завдань. Складаю маршрутний лист. І е, висновок, так молекули щастя, які вони? Хлорофіл, лікопин, ретиналь, меланін, родопсин, каротин. Використання історичного матеріалу на уроці відкриває широкі можливості для цікавої роботи. Учні можуть написати дослідницькі роботи про внесок будь-якого вченого у розвиток фізики, а також е, виконати в бібліотеці та інтернеті пошук, пошук інформації про вчених, які розвивали цю галузь. Я створила серію проблемних ситуацій, хто ховається за маскою. Скажіть мені, будь ласка, колеги, а хто ховається за маскою? Мій портрет зображено на купюрі у сто драхм Греції. Після моєї зустрічі з Гіппократом він запевнив всіх, що я один із наймудріших людей, з якими йому доводилося спілкуватися. Я прожив сто сім років. Я давногрецький філософ-матеріаліст, засновник атомістичної гіпотези пояснення світу, що розглядав можливість існування нескінченного числа неповторних світів. Мене прозвали філософом, що сміється. Я багато мандрував світом, вивчив філософські та натурфілософські ідеї різних народів, а саме Єгипту, Вавилону, Персії та Ефіопії. Я думаю, що все складається з атомів. Речі розрізняються атомами, з яких складаються їх порядком і положенням. Моя філософія не допускає абсолютності зла, ставлячи мудрість засобом досягнення щастя. Як ви думаєте, хто ховається за маскою?
Демокріт чи що?
Правильно, Наталю Антонівну, Демокріт Абдерський, який жив чотириста шістдесят — триста сімдесят років до нашої ери. От у мене ціла така серія е, таких е, такої кімнати вчених «Хто ховається за маскою». Фізика має постати перед учнями як драма людських історій. Учні мають відчувати красу та приховану простоту в самій фізиці. Проєкт «Господарі Арктики». Дякую, Лілія Володимирівна. Ви мене надихнули на створення ось таких проєктів. Щорічно, двадцять сьомого лютого, відзначається інтернаціональне екологічне свято Міжнародний день полярного ведмедя. Яка мета Дня полярного ведмедя? А. Привернути увагу спільноти до необхідності захисту одного з найбільших хижаків планети. Б. Показати всім, які вони милі. В. Нагадати, як важливо правильно поводитися з полярними ведмедями. Г. Популяризувати образ полярного ведмедя з метою заробітку. Проблемна ситуація. Полярні ведмеді повільно розмножуються, а смертність серед молодих може досягти тридцять відсотків. За приблизними оцінками вчених, сьогодні у світі налічується приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч особин білого ведмедя. Провідні світові фахівці, які вивчають полярних ведмедів, опублікували дані про те, що дев'ятнадцяти субпопуляцій полярного ведмедя вісім зменшилися, три залишилися стабільними, а одна збільшилась. Дані про решту семи субпопуляцій розібрати поки що важко, зібрати поки що важко. Дослідження проблеми. Що захищає ведмедя від холоду? Чому білого ведмедя колір шерсті білий? Як полярні ведмеді вживаються в суворих кліматичних умовах? Скільки важить дорослий білий ведмідь? Якими є основні причини зменшення популяції полярних ведмедів? Де живуть білі ведмеді? Що їдять білі ведмеді? Чому білим ведмедям загрожує вимирання? Чи правда, що білі ведмеді чепуруни? Саме чому білі ведмеді здійснюють дальні запливи? Чи занесені білі ведмеді до Червоної книги? І учні отримують завдання переглянути за допомогою ку ар коду відео про господарів Арктики, придумати назву для цього сюжету, написати твір на тему, як можна врятувати білих ведмедів, що впливає на популяцію білих ведмедів, описати, або ж виконати відповідно тестові завдання. Все має бути підпорядковано головній ідеї. До відкриття та застосування законів природи учні можуть прийти самостійно. Я вам пропоную фотопроєкт і знову про світло. Розгляньте фотографію, наведену нижче. Яке фізичне явище спостерігається? Світлові відблиски на поверхні води в сонячний день є результатом А. Дзеркального відбивання світла, Б. Дисперсії світла, В. Заломлення світла, Г. Дифузного відбивання світла.
Проблемна ситуація. Як поширюється світло в просторі? Чому більшість об'єктів, які нас оточують, не є джерелами світла, проте ми їх бачимо? За допомогою ку ар коду знайти е, фізичний закон, фізичну теорію, що пояснює це явище, а також фотофакти, відеофакти існування цього явища в природі, фотофакти, відеофакти застосування цього явища в техніці. Ну і отримати завдання, виконати його. Уявіть, що поверхні всіх тіл відбивають світло дзеркально. Опишіть, що ми побачили навколо. Для учня знання мають стати інструментом. Мета навчання – формувати особистість, а зміст – засвоєння нею системи наукових понять. Наприклад, STEM-проєкт «Термометр». А, проблемна ситуація. Учні знайомляться з термометром, принципом його дії. Пробують власними руками створити простий термометр, а також вчаться перетворювати мікробіт, є така програма, на термометр. А, учні повинні знати, що таке термометр, як він працює, як створити термометр власними руками, як запрограмувати мікробіт і базові команди середовища відповідно. Вивчаючи астрономію в одинадцятому класі, на першому уроці я пропоную учням здійснити космічну експедицію в далекий близький космос. Проблемна ситуація. Яка космічна адреса Землі у Всесвіті? Проблемні питання. Що там на зірках, наскільки вони далеко, які за розміром, як впливають на наше життя, чи видно зірок Землю, яка Земля з космосу, чи безмежний Всесвіт, і чи самотні ми у Всесвіті, а якщо ще десь є життя, то чи можемо ми спілкуватися, які вони, жителі інших планет? Створюємо кластер космічної адреси Землі у Всесвіті. Отже, адреса Землі така: Земля, Сонячна система, галактичний рукав Оріона, галактика Молочний шлях, місцева група галактик, надскупчення Діви, надскупчення Ланіакеї або незліченні небеса із центру поблизу великого атрактора гравітаційної аномалії. Таким чином, висновок: космічна адреса Землі довжиною тисяча сімсот тридцять мільйонів років, якщо космічний корабель з астронавтами буде летіти зі швидкістю світла триста тисяч кілометрів за секунду. Математичні розрахунки учні самостійно виконують. Аналіз результатів професійної діяльності, впровадження проблемного навчання засобами інформаційно-комунікаційних технологій на уроках фізики показав динаміку змін якості навчальних досягнень учнів в володінні практичними вміннями і навичками, а також підвищився інтерес до вивчення фізики. Позитивними результатами у роботі вважаю успіхи моїх учнів на районних та обласних олімпіадах, МАН, всеукраїнських конкурсах учнівської творчості, активна участь учнів в позакласних заходах, а також свідомий і успішний вибір подальшого навчання випускниками, а також здача З Н О у вищих військових навчальних закладах України. Процес інформатизації суспільства зумовлює й інформатизацію освіти, використання нових інформаційних технологій, орієнтованих на реалізацію психолого-педагогічної мети навчання і виховання. Готуючи уроки з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, я ставлю перед собою завдання підвищити їх ефективність, створити умови для високоякісного засвоєння навчального матеріалу, розвивати інтелектуальні, творчі здібності учня, виховувати гармонійну особистість, готувати учнів до життя у розвиненому інформаційному середовищі. Шановні колеги, ми з вами живемо в умовах війни. Безпека у випадку повітряної тривоги. Нам необхідно бути життєрадісними. Від цього залежить якість освіти, свободолюбивими. Бажаю вам наснаги, оновлення, а також мрії про перемогу. Дякую за увагу, бажаю успіхів!